У прифронтовому Херсоні, попри щоденні обстріли, продовжують працювати підприємці та відкриваються нові заклади. Одна з таких точок не просто місце, де варять каву, а простір підтримки для містян. Як підприємці та відвідувачі виживають під вогнем, у сюжеті Єлизавети Кротик із Херсона.
Наталія, жителька Херсона, як тільки з'являється вільний час, приходить до кав'ярні. Їй до вподоби не лише смачна кава, а й затишна атмосфера загалом.
Приходимо, але не часто. Коли є свободне время, ми приходимо.
Подобається тут кава?
<laughs> Подобається, все подобається. Дівчата тут гарні, обслуговують гарно.
І такі заклади у Херсоні – це справді більше, ніж просто можливість випити каву. Це продовження активного соціального життя. Наталя, попри постійні обстріли, сирену та небезпеку, планує і надалі залишатися в рідному місті.
У нас все добре. Ми в своїх хатах спимо, їмо, робимо, гуляємо і каву п'ємо. Я вже виїжджала. В Одесі я вже була, півроку я жила. Краще, як у мене вдома, немає. Нікому ми не потрібні.
У двадцять другому після деокупації правобережжя Херсона Олександр відкрив свою першу кав'ярню.
Повернувся додому і шукав для себе якісь варіанти, скажімо так. А так як я сам по собі, ну, кавоман, скажімо так, я зрозумів, що на даному етапі в місті не було кав'ярні з гарною кавою. І прийняв для себе таке рішення, що відкрию кав'ярню.
А в березні цього року завдяки державній грантовій програмі «Власна справа» в іншому мікрорайоні міста з'явився ще один його заклад.
Одна із наших клієнток, жіночка, підійшла до мене і сказала, що є така програма, по якій можна розширити свій, скажімо, бізнес. Да? От, і запропонувала мені піти в центр зайнятості, написати їхній план, предоставити його. Потім все вже пішло якось по накатанні. Тепер у мене вже дві кав'ярні, друга знаходиться в другому мікрорайоні, яку я відкрив під грант.
Незважаючи на постійні ризики, Олександр не зупиняється і планує відкривати нові кав'ярні. Втім, щоденне життя в прифронтовому місті – це завжди про сміливість і обережність водночас.
А ви знаєте, за період цього часу, скільки я вдома, я вже намагався декілька і других кав'ярень відкрити. Наприклад, одну хотів відкрити в центрі, знайшов хазяїв приміщення, і вони мене відмовили, тому що у нас обстріли. І, і через три чи чотири місяці в це місце прилетів КАБ, там розлетілись вікна.
Кав'ярня Олександра більше, ніж бізнес. Це ще й простір підтримки для місцевих. Тут, приміром, під час відключень світла можна зарядити телефон або перепочити від ворожих обстрілів.
Є така проблема, наприклад, як ну, обстріли наші, да?
Буває таке, що після таких там масових атак, скажімо, наступного дня людей стає в два, а то й в три рази менше. Але потім потихеньку все стабілізується, люди повертаються і починають знову заходити в гості, пити каву. Відвідувачі, да, вони ну, кожного дня приходять з настроєм, все добре, е, навіть після таких там тяжких ночей все одно повертаються, слава Богу.
На стіні кав'ярні прапор з автографами військових, подарунок на День прапора і нагадування про тих, хто боронить місто і країну, і для кого тут варять найміцнішу каву. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.